Слава Ісусу Христу! Велика кількість людей, яким доводиться проповідувати, говорить, що мені не потрібна церква, мені не потрібен, не потрібні посередники, я напряму з Богом, я по-своєму там вірю. І, але важливо розуміти, що Господь дав, від початку Словом Своїм все створив, і все створено Словом Божим, і, Божим, і за Словом все існує. І Бог дав нам інструкцію для життя, яким є Біблія, тобто Слово Боже. І ця, це слово говорить в посланні апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ з одинадцятого вірша. І він, хто він? Ісус Христос. Отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Тобто Ісус Христос постачає е, апостолів, постачає пасторів, вчителів, євангелістів, наставників для того, щоб кожна людина мала можливість зростати духовно, рухаючись до досконалості. В цьому і є ціль нашого е, життя земного на землі. І якщо ми ігноруємо владу поставлених Богом людей, мова не про дядьків бородатих в рясі, які їздять на джипах, вони нічого спільного з Богом не мають, тому що це є мертва релігія. Мова про живу біблійну апостольську церкву, яка приводить людей до спасіння. Далі. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються й захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Тобто, щоб ми наповнювались не різним хламом інформаційним, а щоб ми були стійкі в вірі. А віра приходить від слухання, тобто через з'єднання з апостольською біблійною церквою, через приєднання з неї, через виконання начатків вчення Христового, яких є п'ять, перший з яких це покаяння, другий – хрещення Отця Сина і Святого Духа, третій – возложення рук, тобто прийняття влади в церкві, четвертий – воскресіння із мертвих і п'ятий – суд вічний. Через пізнання начатків, через примінення їх в своє життя, через вивчення Слова Божого та адаптування його в своє життя. Тобто не просто покаяння – це не просто слова «я каюсь і продовжую жити, як мені заманеться», а це саме зміна свідомості, це саме зміна свого, своєї, свого гріховного єстества. Тому не ходіть в ілюзії, ніякої віри напряму не існує, ніякі там обряди, ніякі е, ритуали, ніякі там іконки, ніякі попи, ніякі ряса, ніякі свічки не врятують вашу душу від пекла, ніякі там побажання, царство тобі небесне, не врятують душу. Душу врятує лише щире покаяння і виконання волі Божої. А воля Божа, щоб ми стали учениками Ісуса Христа. Саме для цього Ісус Христос прийшов на землю і створив біблійну апостольську церкву. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви не ходили в темряві, наповнили своє життя, життя світлом істини і давали це світло іншим людям, проповідуючи в усі народи до края землі. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.